Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких ми подивимося ваше бажання, чи здійсниться. Таракани в голові самі за себе говорять, назва сама за себе говорить. І так, ми бу-, я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми можемо списатися. І я зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для левів пройде наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Леви на наступному тижні. Основна енергія левів. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Хто або що буде допомагати левам. Хто або що буде заважати левам на наступному тижні. Подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року.
Порада і попередження від Всесвіту. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання левів. І подивимось, які тараканчики в голові у левів будуть командувати парадом на наступному тижні. Таракани в голові у левів на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав чудовий аркан Туз мечів. Ну, туз мечів – це інтелект, це грамотне вирішення, рішення, от, вірні вчинки. Е, туз мечів радить: облиште емоції і думайте головою, а не серцем. Е, значить, на вас чекає успіх, процвітання, слава та реалізація всіх планів. Ви відчуваєте захоплення від власних сил. От. І можете завоювати всі бажані цілі, навіть найграндіозніші. Мрії ваші здійсняться, проте не без зусиль з вашої сторони. От. Потрібна буде мужність, дисципліна, концентрація на важливих питаннях. Туз радить внести ясність у всі сфери життя, щоб не відволікатися на дрібниці кожен день. От, значить, по цій карті у вас з'являться нові ідеї, нові плани. Обдумуйте, будь ласка, кожен крок. Ну що ще? Ще по цій карті людина позбавляється залежностей. Можливо, у вас відбудеться дуже серйозний, дуже серйозна розмова. Вияснення відносин з партнером із своїм може бути по цій карті. От. Якщо ви позбавитеся залежностей, то все може, як говориться, е, бути хорошо. А також по цій карті може бути, що якщо позбавитися ілюзій, то шлюб може розпастися. Якщо ви позбавитесь ілюзій і подивитеся, скажімо так, без рожевих окулярів на свого партнера, можливо, може розпастися союз. Ну, що по цій карті ще скоро з'явиться новий сенс діяти. Нові цілі якісь, нові цей, і у вас нові ідеї будуть. Ну, такі ось у вас енергії будуть основні. Туз радить думати головою, а не серцем на цьому тижні. І так, в якості особистого життя нам випав старший аркан і Ієрофант. Це чудова, чудова карта для особистого життя. Це довіра та взаєморозуміння між партнерами, гармонія сімейного життя, впевненість один в одному. В парі це рівні стабільні відносини, де кожен з партнерів виконує свою роль. Можливо, відносини побудовані за принципом дитина-дорослий, де один з партнерів виконує роль батька та захисника. От. Ієрофант може натякати на скоре весілля, яке обов'язково відбудеться. По цій карті проходять е, весілля, заручини, навіть вінчання в церкві. От, тому що ієрофант – це традиції, це обичаї, обряди. І ієрофант не приємле, скажімо так, романів, всяких курортних там командіровочних. Він за більш такі стабільні. І ієрофант вказує на те, що щастя – це сім'я. Отакі ось у вас будуть традиційні, гармонійні, стабільні стосунки в особистому житті. Самотні скоро зустрінуть свою долю по цій карті, можливо, навіть на цьому тижні. І, скажімо так, ця людина, з якою, яку ви зустрінете, Буде планувати з вами довгі, довгі і гарні стосунки в шлюбі, народження діток з дітьми, сім'ї. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. Робота. В якості роботи нам випав паж кубків. Теж гарна карта. Це плідна робота, яка приносить масу позитивних емоцій та задоволення. По цій карті добре розвинута інтуїція, на, на основі якої приймаються вірні рішення. От. Е, можливо, пажі – це діти, це тільки учні, так сказати, практиканти. Тому, можливо, в вашому житті зараз етап професійного становлення. Ви робите перші кроки в професії або проходите певне навчання, досягаєте перших успіхів, що надихають вас і стають першими кроками на кар'єрній сходин, на кар'єрних сходинках. От. Це підготовка до майбутніх серйозних здобутків, коли можна набратися досвіду, нових знань та навичок. Ваші таланти при... <clears throat> признають. По цій карті може, буде, може бути зближення з впливовою особою. Ви по праву вважаєтесь гарним сотрудником і просто корисною людиною. В ділових відносинах партнери йдуть вам на зустріч та очікується черговий успіх. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі. Основна енергія тижня – це нові ідеї, нові починання. І у вас все йде добре. Ви починаєте нові кроки, нові входите в колію, скажімо так. У вас успішно йде розвиток вашої справи. Ви успішно входите в професію. Отакі ось енергії в роботі у вас. Фінансовий стан. В якості фінансового стану випав паж мечів. Ну що? Про що говорить паж мечів? Значить, Говорить про те, що гроші приходять, але, скажімо так, відчувається їх недостача на цьому тижні. І зрозуміло, у вас тільки починається ваша діяльність. Тільки ви свої ідеї в життя починаєте впровадити, і хоча ця діяльність розвивається добре, але прибутків ще вона таких гарних не приносить. Тому гроші, гроші приходять, але в не, в недостатній кількості. Можуть бути тимчасові заробітки. Людина по цій карті хапається за любу можливість заробити та бере підробітки. Так відбувається, що витрат більше, ніж доходів. Тому, будь ласка, трошки поекономніє на цьому, на цьому тижні. От. Фінансовий стан, скажімо так, не кращий. Останній кусочок хліба ви не доїдаєте, але і не на все вистачає. І так, стан здоров'я. В якості здоров'я нам випала чудова карта четвірка жезлів. Це карта свята у домі. Це ось у ваш дім і свято в ньому. О. Е, в плані здоров'я, здоров'я гарне, якщо ви влаштовуєте свято. Е, якщо прихворів хтось, то йде стабілізація процесів уже. Хвороба далі не розвивається, йде стабілізація процесів і чудове стабільне одужання. По цій карті йдуть консервативні методи лікування, які приносять результати. От. Увагу треба звернути на, <clears throat> е, значить, ну, свято є свято, тому може бути схильність до алкоголю, отруєння їжею, похмілля або перевтома від гулянки, крепатура може боліти. Отакі ось нюанси, скажімо так, не дуже страшні, але все одно подивіться, щоб не було отруєння їжею або випивкою. Отакі ось прогнози у вас в плані здоров'я. Стан здоров'я гарний. Якщо хтось прихворів, то він стабілізується і йде на поправочку. Що буде допомагати? Допомагати рух, рух уперед, рух до, е, е, до кращих берегів, як я говорю, до кращого життя, зміни. Залишайте все старе, все, що вас тягне назад позаду, і рухайтеся вперед. Сміливо, впевнено, і це вам буде допомагати.
Що буде заважати? Старший аркан імператор. Ну, не знаю, по імператору це, можливо, надмірна жорсткість. Хоча по мечу ви маєте думати головою, а не серцем. От. Але в роботі треба проявляти все-таки лояльність, зговорчивість. От. А імператор він такий, він от як сказав, і буде по його. От. А це може вам заважати. Така от надмірна впевненість, надмірний такий жорсткість навпі... надмірна. Давайте подивимось пораду для вас, леви, від Всесвіту. Пам'ятайте про свою винятковість і будьте доброзичливі до інших. Не будьте занадто жорсткими, будьте доброзичливі. Давайте глянемо попередження для вас від Всесвіту, леви. Не будьте агресивними і наполегливими у досягненні своїх цілей. Ну, наполегливими ніби і потрібно бути все-таки в досягненні цілей, але не агресивними. Давайте глянемо, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан зірка говорить. Щось таке в мене зірка вийшла. Що бажання ваше обов'язково здійсниться. Здійсниться воно в як, віддаленому майбутньому, тому що зірка вона не близько, не далеко знаходиться. І для цього вам потрібно вірити в мрію і впевнено йти до мети, діяти. Отакий ось прогноз по бажанню у вас. І давайте подивимось тараканчиків в голові. Один тараканчик – це бідняжка. Ах, я бідненький, нещасненький. Чомусь захочеться вам на наступному тижні поплакатись. Ну що ж, буває. І другий тараканчик – це самокопайка. Ви будете занадто копатись в себе в голові, самоаналіз робити. От. І чомусь рішите, що ви бідненькі і нещасні. Можливо, із-за фінансів. Але нічого страшного, все налагодиться і все буде добре. Отакі ось Події у вас будуть отакий ось прогноз для вас, леви, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а негарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.